Вітаю вас! Сьогодні ми продовжимо огляд безглуздих стін, що їх набудувало людство протягом своєї історії. Пам'ятаєте, був у нас такий прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він же Сеня, він же Юля-Юля. А пам'ятаєте його найвідоміший проєкт? Це проєкт «Стіна» – система фортифікаційних укріплень довжиною 2000 кілометрів по кордону між Україною та Росією. Чесно кажучи, я у невігласті своєму думав, що Яценюк пішов, а разом з ним пішла і ідея цього недолугого проєкту. А виявляється, Сеня пішов, а його стіна і досі будується. Спочатку її планували побудувати у 2018-му, потім у 2021-му, тепер ще у 2025-му. І на все це вже витрачено далеко не зайвих у нашій державі майже 2 мільярди гривень, а загальний бюджет 8 мільярдів. Чому я назвав цей проєкт недолугим і чи не занадто я різкий у цьому судженні? Тим більше, що особисто я глибоко за все, що захищає нашу країну від цивілізації варварів на сході. І фортифікаційні споруди від варварів зі сходу нам дійсно необхідні. Але якими вони мають бути? Справа в тому, що за 2,5 тисяч років, що людство будує такі стіни, жодна з них не виконала свого призначення. Серйозно, жодна. Не вірите? Пропоную вам третю частину короткої історії стін, що їх встигло набудувати людство. Мова піде про найвідомішу стіну ХХ століття, якої, на щастя, вже немає – Берлінську. Я Влад Войцеховський, це проєкт «Колесо історії», де говорять про історію для того, щоб краще розуміти сучасність. Підкреслюю, це не історичний, а публіцистичний проєкт, метою якого є популяризація історії. Ми говоримо про історію цікаво. Отже, Берлінська стіна, вона ж залізна завіса, вона ж символ холодної війни. Будувалась з 61 по 75 роки і потім постійно вдосконалювалась. Довжина 155 кілометрів. В технічний опис стіни вдаватись не будемо, тим більше, що її вже немає. Зауважимо лише одне, і це важливо. Стіна будувалась не проти військової агресії загниваючого Заходу проти процвітаючого соціалізму, а лише для того, щоб східні соціалістичні німці не надто активно спілкувались із своїми родичами, західними капіталістичними бюргерами. Але це завдання виконане так і не було, тому що найяскравіша сторінка в історії Берлінської стіни – це, безперечно, історія втеч. Стіну перетинали усіма можливими способами. Перший відомий втікач, рядовий Ганс Конрад Шуман, вже наступного дня після початку будівництва просто перестрибнув її. Ці кадри облетіли весь світ. Правда, стіна на той час, як бачимо, була лише мотком колючого дроту. А на тій стороні солдатика чекала наречена. Чого не зробиш заради кохання.
Потім вони щасливо прожили понад 30 років. Певно, це було варто одного стрибка, якому, до речі, встановили пам'ятник. Ну а потім стіну як тільки не перетинали, перестрибували. Причому навіть як той Бубка з допомогою жердини. Її залізні ворота таранили локомотивом. Один солдатик спробував протаранити бетон стіни вкраденим БТРом, не протаранив. Доки вилізав з БТРу і перелазив через стіну, отримав дві кулі, але все одно втік на ту сторону. Оскільки стіна проходила ще й вздовж Шпреї, то її ще й перепливали. Окрема історія – це підкопи під стіною, причому деякі були просто дивом інженерної думки. Підкопів було стільки, що їх називали за кількістю копачів. Підкоп 22, підкоп 29, найбільший підкоп 57. До речі, один з цих 57, Рейнхард Фурер, у 85-му в якості астронавта-фізика полетів на Челенджері. Отак от, з-під землі у космос. Ще окрема історія – це фунікулери. Східні німці з якихось висоток за допомогою луків, арбалетів, пневмопушок і пружинних катапульт закріплювали канат на тій стороні, а потім за допомогою саморобної збруї і роликових пристроїв шугали через стіну по імпровізованому фунікулеру. Найвідомішим став цирковий акробат Хорст Кляйн, який по електричному проводу, хоча й відключеному, на 20-метровій висоті в лютий мороз пройшов прямо над головами прикордонників, при цьому обморозив руки і вже на тій стороні таки навернувся, але дивом вижив і отримав омріяну свободу. Те, як людей ховали в транспортних засобах, ще одна окрема тема. Щоправда, такий собі Хайнц Майнкснер не став заморочуватись. Він взяв на прокат кабріолет, дружину поклав на заднє сидіння, тещу в багажник, підспустив камери, ослабив вітрове скло і, не знижуючи швидкості, просто проскочив під шлагбаумом прикордонників. Після цього висоту шлагбаумів знизили і поставили додаткові решітки. Також стіну перелітали на планерах, на повітряних кулях і навіть саморобних літаках. 60 повітряних втеч. Це таки щось. Ну а певно, що найбільшою легендою стіни стали брати Бетке. Старший Інго перетнув річку на надувному матрасі, попередньо перерізавши решітки і дивом пройшовши по мінному полю повз прикордонників у 75-му році. Середній Хольгер, попередньо навчившись протягом кількох місяців віртуозно стріляти із лука, перетнув стіну по фунікулеру власної конструкції у 83-му році. Причому на півдорозі роликовий механізм заклинило і довелося повзти на руках по дуже тонкому канату. А потім обидва брати повернулись за наймолодшеньким Екбертом. Вони пройшли курси пілотів і купили два маленьких літаки. Для цього старший Інго продав свій паб.
Перелетіли через стіну на малій висоті. Старший приземлився просто у Трептов парку біля пам'ятнику радянському солдату, де і забрав молодшого. Середній у цей час кружляв над ними. Всі свої дії вони координували за допомогою рації. Потім брати перелетіли назад, а на тій стороні обнагліли в кінець і приземлились прямо біля німецького Рейхстагу. Навіщо брати використали два літаки, запитаєте ви? Дуже просто. Старший на своєму літаку забрав молодшого, а середній знімав усе кінокамерою. Продавши цей запис імперіалістичним засобам масової інформації, брати не лише відбили проданий паб, а ще й непогано заробили. До речі, навіть сьогодні ви не знайдете в інтернеті відео з братами Бетке, щоб не заплатити за нього. І, звісно, є ще одне питання. А куди в історії з братами Бетке дивились прикордонники? Справа в тому, що це був травень 89-го року. До падіння стіни залишались лічені місяці. Прикордонники були вже не ті. Але не думайте, що Берлінська стіна – це така собі перепона, яку можна було здолати легко, з видумкою, коротше, захотів і втік. Ні, стрибуни часто розбивались на смерть, пловці через річку тонули. Ну а найчастіше з втікачами траплявся несподіваний напад смертельної хвороби через надлишок свинця в організмі. Уряд соціалістичної Німеччини стверджував, що за час існування стіни прикордонники застрелили 125 чоловік. Правозахисні організації стверджують, що насправді кількість жертв становить близько 650, плюс понад 3 тисячі затриманих і арештованих. Але кількість вдалих втеч все ж таки була більшою – понад 5 тисяч. Тобто стіна все одно програла цей матч, але дуже дорогою ціною. Першою жертвою стіни вже через 10 днів після початку її будівництва став Гюнтер Ліфтін, хоча тоді і самої стіни ще не було. А останнім застрелили Кріса Гефроя у лютому 89-го, за 9 місяців до падіння залізної завіси. Ще раз нагадаю, Берлінська стіна будувалась не для захисту від військового вторгнення, а лише проти втеч на захід, і то не впоралась із цим завданням. Знаходьте це відео під назвою «Колесо історії» на сторінках каналу D1 та Влад Войцеховський у Фейсбуці та Ютубі. Особливо, якщо вам у школі розповідали про історію нудно, тому що у нас тут весело. Підписуйтесь і залишайте побажання, про кого б ви хотіли послухати ще. І не забудьте поставити лайк за те, що коли починати щось будувати, краще спочатку вивчити історію. Побачимось, au revoir!